Усім хай! З вами Ледача! І це Doki Doki літературний клуб. Продовжуємо прикидатися хлопцем. Головне не вжитися в роль занадто, а то доведеться псевдонім на Ютюбі міняти. Минулого разу ми вже вступили у клуб. Давайте подивимось, чим нам це загрожує. Поїхали! Привіт ще раз, ледачий. Моніка. Приємно бачити, що ти не втік від нас. Ха-ха-ха. Ха, не турбуйся. Нехай і дивно для мене, але я принаймні тримаю своє слово. Це ж добре. Що ж, я повернувся до літературного клубу. Давайте читати вірші. Я був останнім, хто прийшов, тому інші, схожі, вже на своїх місцях. Юрі, спасибі, що тримаєш обіцянку, ледачий. Та, будь ласка, сподіваюся, це не дуже обтяжуюче для тебе. Затягувати себе з головою в літературу, коли ти до неї ще толком не звик. Нацукі, ой, годі тобі, неначе він заслуговує поблажку. Сайорі казала мені, що цього року ти взагалі не хотів вступати до будь-якого клубу. Так і було. І в попередньому році теж. Не знаю, прийшов ти сюди дурня поваляти або що. Але якщо не станеш відноситись до цього серйозно, тоді не побачиш тут щасливого кінця. Моніка, Нацукі, ти надто багато говориш для тієї, хто тримає в клубній кімнаті свою колекцію манги. Ага, отаку, все. Невже Нацукі це наш варіант? Нацукі затнулась між словами Моніка та манга. Нацукі, манга теж література. Я згодна з нею. Букви є, є, все, література. Якість – це вже інше питання. Будучи переможеною, Нацукі впала назад на своє місце. Сайорі, не хвилюйтеся, друзі. Ледачий завжди показував себе з кращого боку. Ну, як сказати, він допомагав мені з повсякденними справами, навіть якщо я не просила. Наприклад, готував, прибирався в моїй кімнаті. Ніфіга. Юрі, який дбайливий. Сайорі, це все тому, що твоя кімната – оселя безладу, і це відволікає. А ми сусіди по кімнаті чи як? І одного разу ти ледь не спалила свій дім, а ми все ж таки до неї ходили. Сайорі, можливо і так? Хе-хе. Юрі, ви двоє і правда хороші друзі, чи не так? Я навіть трохи ревную. Не треба, не треба. Головне, щоб тут вони не побилися. Сайорі, з чого б? Ти і ледачий теж можете спати. Тьху ти. Ти і ледачий теж можете стати близькими друзями. Юрі, ого. Ледачий, Сайорі? Сайорі, м?
Як завжди, Сайорі, схоже, навіть не розуміє, що залучила мене в незручну ситуацію. Сайорі, о, Юрі навіть принесла тобі сьогодні дещо. Знаєш? Юрі, почекай, Сайорі. Ледачий, мені? Юрі, не зовсім. Сайорі, ну не соромся. Юрі, це і правда дрібниця. Ледачий, і що ж це? Юрі, неважливо. Сайорі робить з мухи слона. Та що ти ламаєшся? Давай, кажи вже. Юрі, ох, що ж робити? Відкрити рота і сказати. Боже мій, ці японські дівчата. Сайорі, пробач, Юрі, я не подумала. Мабуть, мені доведеться рятувати ситуацію. Давай, рятуй. Гей, не хвилюйся про це. Передусім, я нічого й не чекаю. Тому будь-який добрий жест від тебе – це приємний сюрприз. Непогано викрутився, я буду радий у будь-якому випадку. Юрі, я, якщо так? Ледачий, я не буду сильно турбуватися про це, якщо ти не хочеш. Юрі, гаразд. Що ж, ось. Юрі дістає з сумки книгу. Ага, вже легше. Я не хотіла, щоб ти відчув себе кинутим. А хто відчуває себе кинутим? Тому я вибрала книгу, яка може тобі сподобатись. Ага, це коротке чтиво, тому воно повинно утримати твою увагу, навіть якщо ти не часто читаєш. Ігі. І ми могли б, ну знаєш. Що це? Це історія. Sorry, не туди клікнула. Обговорити її, якщо хочеш. Як у цієї дівчини виходить бути такою милою? Вона просто сором'язлива. Вона навіть узяла з собою книгу, яка, на її думку, може сподобатися мені, попри те, що я не так багато читаю. Юрі, спасибі тобі, я обов'язково прочитаю її. От і добре, я з ентузіазмом схопив книгу. Ми ще зробимо з тебе читача, ледачий. Юрі, фух. Що ж, ти можеш читати її у своєму темпі. Чекатиму твоєї думки. Окі-докі. Тепер, коли усі розташувалися на своїх місцях, я чекав, що Моніка розпочне з діяльності клубу. Але, схоже, цього не буде. А чого? Сайорі і Моніка активно обговорюють щось у кутку, а Юрі вже занурилася з головою в книгу. Я помітив, з яким захопленням вона це зробила, нібито не могла дочекатися своєї можливості. А Нацукі тим часом рилася у шафі. Текс. Отакої. Здається, сьогодні ніхто не хоче, щоб його відволікали. А як же вірші читати? Агов! Я плюхнувся на найближчу парту.
Як я повинен зайняти себе чимось, пов'язаним з літературою в такій ситуації? Ну тобі ж дали книжку. Відкривай, читай. Думаю, я завжди можу погортати ту книгу, що дала мені Юрі, ну а вже ж. Але я відчуваю себе дуже втомленим, щоб читати. А, ну так, у нас же збір після уроків. Здається, я міг би заснути прямо зараз. Я закрив очі і мимоволі став слухати розмову Сайорі з Монікою. Так. Ми, скоріш за все, будемо виглядати дуже відстійно на фоні інших клубів, але це не має значення. Моніка. Ну, ми не можемо здатися. Фестиваль – це наш шанс показати всім, що таке література. Проблема в тому, що ідея літературного клубу звучить занадто мудрованою і інтелектуальною. Але ти ж знаєш, що це абсолютно не так. Нам просто потрібно знайти спосіб показати це всім. Щось, що буде говорити з їх творчим мисленням. Сайорі. Але це все одно не вирішує проблеми. Моніка. Що ти маєш на увазі? Сайорі, навіть якщо ми придумаємо щось дуже веселе, ніхто спочатку не прийде, якщо це буде літературним заходом. Тому важливіше зрозуміти, як змусити людей завітати до нас взагалі, розумієш? І після того, як всі прийдуть, ми вже зможемо зробити щось, що допоможе говорити з їх творчим мисленням. Як це розуміти? Сайорі ставиться до цього дуже серйозно. Рідко почуєш, як вона ось так мислить. Моніка. Це хороша думка. В такому випадку, думаєш, їжа спрацює належно? Сайорі. Яка їжа? Моніка. Ну, думаю, ми могли б. Сайорі. Кексики! Моніка. Ха-ха, хороша ідея! Нацукі з радістю б цим зайнялась. Сайорі. Ах, ти права. Нацукі робить найкращі кекси. Вони спрацюють ідеально. Моніка, ти ж не тільки через це запропонувала їх. Сайорі, кексики говорять з моїм творчим животиком. Ну все зрозуміло з нею. Ха-ха. Тоді нехай будуть кексики. А Нацукі що на це скаже? Сайорі, я зголодніла. Моніка, у будь-якому випадку нам потрібно ще попрацювати над деталями самого заходу. Так, давайте. Я піймав себе на посмішці. Врешті-решт, Сайорі залишається сама собою, а як іще, до чого ці думки? Але в цьому і полягає несподівана причина, по якій я захоплююся нею. Вже захоплюєшся? Стоп, коли це сталося? На відміну від мене, завжди відчуваючого складності в знаходженні будь-якої мотивації. Сайорі може зібрати свою волю в кулак заради певної мети і втілити її в життя. Думаю, тому я зрештою дозволяю їй іноді піклуватись про мене. Я не можу не задумуватися, як це побачити світ її очима.
Ледачий. Ох, йо! Я відкрив очі і побачив, що лице Сайорі закриває весь мій огляд. Я мало не впав зі стільця. Сайорі. Ехе-хе, вибач. Стоп! Насправді зовсім не вибач. Це ти винен, що заснув тут. Це не клуб любителів поспати. Га, гарна ідея для клубу. Я б приєдналася. Ледачий, у нашій школі є клуб любителів поспати? Сайорі, ти знову пізно ліг спати, так? Тепер, коли ти в клубі, у тебе буде менше часу на аніме, знаєш? Тобі потрібно звикнути до цього. А, то ми дивилися серіали всю ніч. Знайомо. Ледачий, не говори про це так голосно. А що, дивитися аніме це соромно? По-моєму, це вже давно не так. Я подивився через плече, щоб переконатися, що Моніка не почула. А, я розумію, це такий своєрідний атрибут задрота. Сайорі, але це правда? Ледачий, так, я знаю, знаю. Ти завжди доглядаєш за мною, Сайорі. Сайорі, хе-хе-хе, це те, що у мене найкраще виходить. У цьому і проблема. А як щодо тебе? Ти наглядаєш за мною краще, ніж за собою. Ти все ще пізно встаєш кожен день, чи не так? Сайорі, Не кожен день. Ледачий, це не дуже переконливо. Скільки разів в минулому тижні ти прокидалася вчасно? Сайорі, це... Спалилася, спалилася. Це секрет. Ну а вже ж, я так і знав. Сайорі, ну ж бо. Хоча б повір мені на слово. Ледачий, я не можу зробити навіть цього. Гей, ну що це таке? Дружба без довіри? Ай-яй-яй, ледачий. Подивися, Сайорі, це ж прямо на тобі написано. Сайорі, е? Сайорі оглядає себе. Як це написано на мені? Ледачий, ти явно поспішала цього ранку. Дивись, у тебе все волосся стирчить. Сайорі, а! Я провів пальцями по волосі Сайорі, намагаючись випрямити їх. Ледачий, блін, тут серйозно потрібен гребінець. Сайорі, моє волосся просто важко укласти. Ледачий, я на це не поведусь. Справа не тільки в твоєму волоссі. Дивись, що бантик сидить нерівно. І слід від зубної пасти на комірці. Ось тут. Я спробував стерти слід своїм пальцем. Сайорі, але ніхто ніколи не помітив цього б. Ледачий, звичайно, помітили б. Японці помітили б. Ледачий, просто ніхто не сказав би тобі про це, тому що не захотів би бентежити тебе. На щастя, мене це зовсім не хвилює. Сайорі, ей, ти злюка. Ледачий, і ти навіть не застібаєш свого піджака. Серйозно, Сайорі. Думаєш, чому у тебе досі нема хлопця? Гей, ну це вдар нижче поясу. Забери ці слова назад. Сайорі, Це дуже грубо. От-от. Вибач, але потім ти сама віддячиш мені. Ой, заткнися тут, експерт з акуратності. Я почав застібати її піджак з нижніх гудзиків. Ледачий, як тільки ти побачиш, наскільки краще так буде виглядати, то відразу передумаєш. Сайорі, е-хе-хе. Що? Що це за кут камери? Сайорі, це так кумедно. Ледачий, що саме? Сайорі, ну. Я просто подумала, як це дивно мати друга, який робить такі речі. Ледачий, га? Не говори так. Через тебе я починаю відчувати себе дивно, дурненька. Сайорі, але все ж в порядку. Я рада, що ми з тобою такі. А ти? Ледачий. Ех, напевно. Сайорі, ей, обережніше. Гудзик може відірватися. Ледачий, чому це й так важко застібнути? Я спробував повністю застібнути гудзик біля її грудей. Куди руки тягнеш? Ледачий, ця штука взагалі підходить тобі за розміром? Сайорі, ехе-хе. Підходила раніше, коли я тільки її купила. Ледачий, ех. Якби ти хоч іноді застібала піджак, ти помітила раніше, що він тобі більше не підходить. Чому ти посміхаєшся? Сайорі, це означає, що мої груди знов виросли. Ледачий, не говори про це так голосно. В якому вони взагалі класі, цікаво? Сайорі, ехе-хе. У будь-якому випадку, тепер ти виглядаєш набагато краще, тому... Ах. Чому так дивно бачити, що піджак Сайорі повністю застібнутий? Тому що вона так не ходить, Сайорі, але він такий тісний. Воно того зовсім не варте. Сайорі спішно розстібає свій піджак. Хух, так набагато краще. Ну що ж таке? Ми старалися, старалися. Вся робота на смарку. Сайорі розставила руки в сторони і покружляла. Отже, якщо я буду тримати його розстібнутим, то у мене не буде хлопця, вірно? Ледачий, що це за логіка така? І чому ти говориш про це так, ніби це щось хороше? Сайорі, тому що, якби у мене був хлопець, то тоді він не дав би тобі робити такі речі. І ти дбаєш про мене краще, ніж будь-хто, у будь-якому випадку. Тому я залишу його розстібнутим. Ледачий, припини говорити всі ці дурні речі. Сайорі, ну чого ти обламуєш дівчинку? Сайорі, я не сказала нічого дурного. Ледачий, блін.
Ну, в будь-якому випадку, просто зосередься на спробах встати трохи раніше. Сайорі, тільки якщо ти зосередишся на спробах лягти раніше. Ледачий, добре, добре. Домовились. Сайорі, ехе-хе! Я думаю, що ми і правда краще дбаємо один про одного, ніж про самих себе. Так, я думаю, це і правда так. Хе! Сайорі, так, може, тобі слід приходити будити мене вранці. Ледачий, знову ти за своє, Сайорі. Сайорі, оу, але в той раз я пожартувала. А тепер серйозно? Ледачий, блін, з тобою іноді неможливо сказати напевно. Моніка, отже, друзі, ага, і ти тут, ледачий, а? Моніка раптово покликала всіх. Чому б тепер нам не поділитися поемами, які ми написали? Я у тій серії намутила мутки і тепер не знаю, у мене там вибір був між Юрі та Сайорі, здається. Сайорі, ура! Ледачий, не можу дочекатися, коли зможу прочитати твою. Та там цей маячня, ледачий, та я теж. Я не зміг сказати це захоплено, але Сайорі все одно помчала за своєю поемою. Моніка, до речі кажучи, ви не забули минулого вечора написати поему? Я б не встигла написати за один вечір поему, чесно вам скажу. Ледачий, ага. Моєму відпочинку прийшов кінець. Не можу повірити, що я погодився зробити щось настільки хвилююче. В мене не було достатньо натхнення, оскільки ніколи не займався чимось подібним раніше. Моніка, що ж, зараз вже усі готові, чому б вам не поділитися ними? Сайорі, не можу дочекатися. Сайорі і Моніка з ентузіазмом дістали свої поеми. Поема Сайорі була на пом'ятому листку паперу, вирваному з зошита на пружинці. З іншого ж боку, Моніка написала свою в зошиті для творів. Я вже бачу її акуратний почерк зі свого місця. Нацукі і Юрі почали ліниво порпатися у своїх рюкзаках. Я зробив те ж саме. Текс. Ага, ось і вибір. Кому у першу чергу показати вірш. Текс. Ну, особисто у мене доволі багато спільного з Юрі, мені так здається. Хоча з Сайорі у нас начебто відносини складаються теж. Ну, давайте спробуємо Юрі. Юрі виглядає з них найдосвідченішою, так що почну з неї. Я можу довіряти її неупередженій думці. Що скажеш, Юрі? Юрі втупилася у вірш. Пройшла хвилина, більш ніж достатньо, щоб його прочитати. Ой, зараз поллється критика. Тримайся, ледачий. Ледачий, Юрі, ой, пробач.
Я забула, що повинна щось сказати, хоча тут може виникнути проблема з комунікацією. Юрі, ледачий, нічого страшного, не треба себе змушувати. Юрі, я не... Мені просто потрібно втілити свої думки у слова. Давай, постарайся, будь ласка. Юрі, почекай. Гаразд, це ж твій перший вірш? Будь ласка, не будь дуже строгою. Ледачий, та... Чому ти питаєш? Тому що, я думаю, це видно. Юрі, просто щоб переконатися. Або тут все настільки геніально написано, що вона така: «Вау, це твій перший вірш? Точно?» Юрі, я здогадалася про це, коли прочитала його. Блін! Ледачий. А, значить, він поганий. Юрі, ні. Я зараз підвищила голос? Ах, мені дуже шкода. Юрі закрила обличчя руками. Ех, за критикою треба було до Нацукі звертатися. Я не міг не помітити, що пройшло вже кілька хвилин, а ми так і не зрушили з мертвої точки. Мабуть, Юрі потрібен час, щоб звикнути до нової людини. Ледачий, нічого страшного, я навіть не помітив. Що ти там говорила? Юрі, точно, просто є певні письменницькі нахили, які характерні для новачків. І пройшовши через це сама, я навчилася їх помічати. Думаю, найпомітніша риса новачків – те, що вони намагаються зробити свій стиль продуманим до дрібниць. Іншими словами, вони вибирають стиль, що абсолютно не підходить до теми, і намагаються злити їх воєдино. А, це через те, що я між дівчатами стрибала, так? В результаті страждає і стиль, і виразність. Варто було Юрі визначитися з ходом думок, як її поведінка разюче змінилася. Заїкання повністю зникло, і говорила вона тоном професіонала. От молодець яка! Зрозуміло, тебе не можна за це звинувачувати. Існує безліч різних навичок і методів, що застосовуються для написання навіть найпростіших віршів. Найскладніше не в тому, щоб вивчити їх і навчитися застосовувати, а в тому, щоб змусити їх працювати разом. На це буде потрібен якийсь час, але все прийде з практикою, розбором прикладів і спробами використання нових прийомів. Я також сподіваюся, що всі в клубі дадуть тобі цінні поради, хоча Нацукі може бути дещо упередженою. Ледачий, упередженою? В якому сенсі? Юрі, ну вона доволі таки прямолінійна дівчинка, якщо ти не помітив. Забудь. Я не повинна так говорити про людей. Пробач, ледачий, нічого. Я не був упевнений, вибачилася Юрі перед собою, переді мною чи перед Нацукі. Ледачий, не заперечуєш, якщо тепер я прочитаю твій вірш? Юрі, прошу. Я люблю ділитися своїми думками, що криються у віршах. Юрі мрійливо посміхнулася, ніби їй не часто випадала така можливість, що саме по собі кумедно. Але хіба не такими повинен бути літературний клуб?
Ого! Чекайте, я хочу прочитати прям повністю. Привид при світлі. Мого волосся пасма бурштиновим осяяні потоком. Купаюся, це має бути він. Останній вуличний ліхтар, що витримав випробування часом. Останній, що замінений повинен бути, майбутнього зелено-синім відтінком хворобливим. Купаюся, повітрям сьогодення дихаю, в минулому існую. Мерехтить світло, я мерехчу у відповідь. Цікаво, цікаво написано. Юрі. Прошу вибачення за цей жахливий почерк. Жахливий? Та він краще, ніж у мене. Ледачий, що? І в думках не було. Юрі, але ж ти так довго читав, так я ж намагалася з виразом, хоча я не вмію читати вірші. Ледачий, ну я просто не дуже часто читаю рукописний текст. Якщо чесно, мені твій почерк здається красивим. Юрі, е? Слава Богу! Ледачий, крім того, мені сподобався вірш. Вибач, не можу з професійної точки зору оцінити, але він класний. Незважаючи на стислість, він досить змістовний. Юрі, він не закороткий? Не думаю, що є якісь вимоги до довжини вірша. Юрі, я зазвичай пишу довші вірші. Ну, за один вечір я би так не написала. Ледачий, зовсім ні. Юрі, я дуже рада, що тобі сподобалося. Буду чесною. Так як це перше наше спільне проведення часу, мені захотілося написати щось спокійніше. Юрі, щось нескладне для розуміння. Дякую. Ледачий, ти в захваті від привидів, Юрі? Юрі, ехе-хе. Взагалі-то історія абсолютно не про привидів, ледачий. Ледачий, правда? Мабуть, я зовсім не вник в суть. Юрі, вважаю, що ти побачив тільки те, що на поверхні. Ну, так і є, виходить. Юрі, пам'ятай, поети часто висловлюють у своїх роботах думки, почуття і досвід. Зазвичай вони роблять щось більше, ніж просто розповідають історію або пишуть картину. В даному випадку персонаж з вірша лише символічно порівнюється з привидом. Існує в останньому комфортному для неї місці, не в силах відмовитися від минулого. І ти асоціюєш себе з цими почуттями, Юрі, і незабаром залишається ні з чим. Це, я сподіваюся, не спойлер до сюжетної гілки з Юрі. Ледачий, у такому контексті усе звучить набагато серйозніше. А тож, я навіть не замислювався про це. Це вражає. Юрі, не варто, правда. Я рада, що ти так вважаєш. Головне, пам'ятай, що незабаром ти теж всього цього навчишся. Ледачий, так, мабуть, ти права. Отже, треба продовжувати намагатися. Юрі, я розраховую на тебе.
З ким мені далі поділитися своїм віршем? Так вийшло, що ми вибирали минулого разу між Юрі та Сайорі. Так виходить. Сайорі, о боже, це настільки класно, ледачий. Не вірю, ледачий. Сайорі, цей вірш чарівний. Я навіть уявити не могла, що ти такий обдарований поет. Ледачий Сайорі, мені здається, ти дуже сильно перебільшуєш. Поет з мене абсолютно посередній. Я чесно поняття не маю, що роблю. Ну, може, в цьому і причина? Тому що я теж не знаю, що подобається мені. Це як? Ха-ха-ха. Ледачий, отакої. Думка Юрі була набагато конструктивнішою. В принципі, на це варто було очікувати, можливо, навіть думка Нацукі. Так, тепер переходимо на правильний наголос. Будемо говорити Нацукі, а не Нацукі, як мене виправили. Ледачий, справа точно не в тому, що воно тобі подобається лише тому, що його написав я. Сайорі, Ну, гадаю, в цьому є частинка правди. Думаю, я розумію тебе краще, ніж інших. Тому, читаючи твій вірш, він перестає бути просто віршем. Це твій вірш. І це робить його особливим. Приємно, а вже ж, але критики не буде. Немов у ньому я здатна відчути твої почуття. Ну, вірші, я сподіваюся, так і працюють. Сайорі притиснула аркуш паперу до грудей. Ледачий, ти така дивна, Сайорі. Сайорі, ехе-хе. Я дуже щаслива, що ти взагалі його написав. Це служить постійним нагадуванням, що ти тепер повноцінний учасник клубу. А те, що я стою перед тобою в клубній кімнаті, ні про що тобі не говорить? Ледачий. Ну так, само собою. Я ще не зовсім втягнувся, але це не означає, що я не дотримую обіцянки. Сайорі, ось бачиш? Все, як я й говорила, ледачий. Глибоко в серці ти зовсім не егоїст. Гей, а де це я егоїст? Стоп, стоп, стоп. Пробуєш нове заради інших. Тільки дуже хороші люди на таке здатні. Ледачий, спасибі, Сайорі. Я не впевнений, що Сайорі точно розуміє справжні мотиви мого перебування тут. Але знову ж, я не можу заперечувати, що вступив у клуб частково через неї. Та вона тебе сюди привела. Знаючи, як багато це значить для неї і всяке таке. Сайорі, ага. І я простежу, щоб тобі тут було дуже весело. Ну дякую. Так я зможу тобі віддячити. За що? Ледачий, добре, розраховую на тебе. Сайорі, ура! Так, ти ж прочитаєш мій вірш. Не переживай, у мене з цим все дуже погано. Ану давай, вірша на стіл. Ехе-хе. Ледачий, подивимося.
Дороге сонечко, те, як ти вранці світиш через віконечко, дає мені відчуття, що ти сумувала за мною. Поцілунком в чоло мене з ліжка підіймаєш, сон з моїх очей проганяєш. Ти кличеш мене вийти з дому пограти? Ти віриш, я зможу дощ та хмари прогнати? Дивлюся я вгору, небо синіє. Це мій секрет, я теж тобі вірю. Якби ж то не ти, я б спала день, вечір, ніч, ранок. Та це не дратує. Я хочу сніданок. <laughs> Хе, прикольний вірш. Ну окей, можливо, якогось там підтексту й немає, проте весело. Ледачий Сайорі. Це лише припущення, але ти тільки сьогодні вранці його написала. Сайорі, ні. Лише зовсім небагато. Ледачий, ти не можеш відповісти лише зовсім небагато на питання, що має на увазі відповідь так або ні. Не будь душним. Сайорі, я забула зробити це вчора. Ледачий, що ж, принаймні я зміг трохи підвищити свою самооцінку. Сайорі, не треба так жорстоко. Я все одно намагалася. Ледачий, гаразд, не ображайся. Я не хотів сказати, що вірш поганий. Він вийшов хорошим, або, як би правильніше висловитися, він дуже в твоєму стилі. Сайорі, правда? Ледачий, ага. Особливо останній рядок. Це там, де про їжу. Сайорі, на сніданок я зробила яєчню і тости. Ледачий, незважаючи на те, що спізнилася у школу? Сайорі, негоже пропускати сніданок. І я так теж вважаю. Нафіг ту школу, якщо ти голодний. Сайорі, я стаю дратівливою. Ледачий, так, тут не посперечаєшся. Загалом, дякую, що показала. Сайорі, ехе-хе, це було так весело. Моніка найкраща. Ледачий, ага. Сайорі, але наступного разу я не забуду. І напишу найкращий в світі вірш. Ледачий, що ж, тоді буду чекати з нетерпінням. З ким мені далі поділитися своїм віршем? Ну що ж, давайте відкладемо це рішення до наступного епізоду і там продовжимо ділитися думками про поезію з іншими дівчатами. Давайте прощатися, поки є світло, бо ще треба встигнути розігріти вечерю. Усім дякую за перегляд. З вами була Ледача з каналу GameplayUa. Якщо вам сподобалося, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся. До нової зустрічі!